Двері дуже старовинні. Я зараз до них підійду, але я зразу покажу герби. От кожний герб, я їх роздивлялася. І от вони нагадують мені всі маску з коровою, з рогами. От всі вони мені нагадують корову.
İçeridesiniz yani, içeride arayın. Efendim abi. Tamam, tamam abi.
Да, даже от на самому основному. Забрало таке, щоб закривали лице, судячи з усього, і в кожного роги.